Всім привіт, з вами Ренді, і сьогодні ми продовжуємо дивитись нове доповнення «Життя на ранчо», чи як воно там називається, коротше, коні. Це друга серія нашого огляду, друга частина. Сьогодні ми будемо дивитись з вами режим будівництва. В першій частині ми подивились кас, одяг, зачіски і режим створення коней, режим редагування коней. А зараз подивимось з вами режим будівництва. Що в нас тут є цікавенького. Тому давайте не буду довго говорити. Зараз я все тут виставлю і повернусь.
Cold, cold ground, I leave you now. I'm the ghost, where you go, I follow. So take me higher, where the wild winds blow. Return to the sun, where our seeds will grow. And it hits me with surprise, and I can't believe my eyes. The sky was falling, and why'd you make it so hard? The air was shaking and I was falling apart. And it cuts me like a knife, but it brings me back to life. Oh, I keep breaking while you keep making it hard. I see you now in a ray of light. Around your head, there's a golden glow. And in my heart, there's an endless fight.
We both know we're too close to the sun, and it hits me with surprise, and I can't believe my eyes. The sky was falling, and why'd you make it so hard? The air was shaking and I was falling apart. And it cuts me like a knife, but it brings me back to life. Oh, I keep breaking while you keep making it hard. Ah, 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 ah. Oh, I follow you into the night. Oh, far away from the light. Oh, it's such a beautiful sight. And it hits me with.
І так, я тут вже все виставив. Я це не буду вирізати, я це прискорю просто. Ну, я тут вже все виставив. Всі предмети, що в нас прийшли з цим доповненням. Зараз давайте подивимось все більш детально. Що в нас тут і як. В нас тут прийшло доволі, доволі багато покриттів на стіни. Ось такі от. Що воно так блимає? Блін, це так ріже очі, піпець. Ось, я не знаю, ну так, це походу багуля, бо все воно підписується як атлатка. Я не знаю чого. Ну, коротше, хай буде так, окей. Ось такі у нас покриття на стіни прийшли, доволі симпатичні, такі світлі, ну, все таки дерев'яне в стилі ранчо само по собі. Потім ось такий камінь, який мені дуже сподобався. А от, ні, моє найулюбленіше це оце дерево. Це просто любов з першого погляду. Все таке пошарпане, особливо оце. Все таке пошарпане. Боже, ну воно ж шикарне. Пошарпане — це просто моя окрема любов цього доповнення. От, ну ви тільки подивіться, яке воно. Мені вже хочеться щось з цим доповненням збудувати. От прям.
Я навіть знаю, що. Ну, по-перше, якийсь ранч ми збудуємо. Це взагалі без варіантів. Ось таке, блін, ну, пошарпане, це просто любов. Ось такий сайдінг, воно ще на кутах має гарно виглядати. Но не показується. Нам треба кімнатку якусь. А у нас нема кімнатки. А, ось, отут чудово видно. Ну, симпатично виглядає, ну гляньте, просто, блін, гляньте, як воно файно виглядає. Потім нам прийшли ось такі от дуже прикольні вікна. Ну, це для стайні, я так розумію. Ну, такі решітки, це для стайні. Все таке пошарпане. От це трикутне, можна стільки всього прикольного збудувати. І воно так компонується файно. Ну, гляньте, можна зробити ось так от. Ось таке от вікно якось поставити. Ну, хоча з таке воно не дуже виглядає, а от якось ось таке. Ну, можна якось перефігачити. Ось таке якось можна перефігачити. Воно дуже, дуже файно буде виглядати. З дверми погратись можна з таким чином. Ну, наприклад, ось. Ось так можна зробити. Дуже гарно виглядає. Або зробити... А що я парюсь? Ой, в нас двері уїхали. Ладно, окей. Можна мені вікно? Дякую. От якось так можна. Ось так воно класно виглядає. Потім у нас багато арок. О, ось такі розсувні двері, блін. Потім ще приїхали антревольти нарешті. Їх багато. Їх дуже багато. Нові сходи ось такі, перила теж дуже файні. Освітлення для різної висоти стелі. І, до речі, в нас вже було оновлення, ми тепер можемо фарбувати стелі, якщо я не помиляюсь. Але я можу А це що таке? А, це ті, що підтримують зігнуті стіни, окей. Ну, потім в нас з'явився новий фундамент. Ну, під колір стіни оцієї. Нова підлога, два вида. Ну, маловато, звісно, але вона непогана. Можна щось таке прикольне збудувати теж. Шкода тільки, що нема каменної підлоги. Було б непогано теж. Нові забори з'явились, паркани. Ось такі от. Ось такі для стайні, я так розумію. Ворота нові. Ну, це для тренувального майданчику, я так розумію. Такі ворота дуже гарні, можна теж багато чого прикольного зробити. Декор для даху. Теж непоганий. Новий димохід. Ну, туалет, звісно ж. Ну, куди ж без туалету нам?
Нові ось такі рослинки. Давайте кольори подивимось. А у нас нема кольору. Ну, туалети. Туалети є, ну, якраз під стіни підходить. Є ось такий. Теж пошарпаний весь. Ну, коротше, тут у кожного предмета є щось пошарпане. І все таке в стилі ранчо якраз таки. Дуже файно виглядає. Потім ось такі от рослинки. Це знаходиться, якщо не помиляюсь, в кущах. Це у нас в квітах, це в декорі для саду. Ось тут от. Ой, де воно? Ось. В фігурках різних. Ну, це фонтан, я так розумію. Да. Це у нас де фонтан. У нього теж є різні кольори. Ось такий біленький, є ось такий от. Різна трави. Новий кущ. Куди ж нам без кущика? Це дуже круто. Також з'явилось, ну, само по собі є тренувальні майданчики для коней. Щоб вони стрибали, це, походу, щоб вони обходили перешкоди. Це більш професійні, я так розумію. Тут є як більш професійні, так і для аматорів. Отакі бочки є ось такі більш гламурні бочки. Нові танцпо... Так, давайте не будемо кидатись і давайте по порядку. Саме цікаве, саме офігезне, що мені сподобалось, це речі для виноробства. Оці полички, вони ще комбінуються. Ми маємо зробити будиночок з винним підвальчиком. Нарешті. Нарешті в Sims з'явились ось такі от полички для вина. Це ж, блін, ну це шикарно. Ми маємо збудувати будиночок з винним підвальчиком, з винним погребом. Просто, ну, це щось неймовірне. В Sims полички для вина. Такі полички раніше були тільки в допах. Ну, в плані в CC контенті. А тепер воно є у грі. В доповненні. Нова барна стійка в нас з'явилась. Ось така дошка оголошень. Походу, там показується, коли які турніри проходять і так далі. А це я не розумію, що це, бо воно не підписується. Воно пишеться атлатка. От я не знаю, це, походу, багуля. Це просто якась багуліна. Воно все пишеться атлатка. Ну, окрім предметів, які нові. А, до речі, а це я не додав.
Ладно. О! Ось, оце можна повісити тепер. Ну, це, походу, теж для коней, так розумію. Або для сім'їв, щоб займатися. В нас з'явились ось такі підвісні полички. Ось такі всілякі полички для каструль, сковорідок і так далі. Вішалка для капелюхів. Коротше, для одягу. Для приладдя для коней. Капелюшки, всілякі ласо, сумки. Потім полички для інвентарю. Ну, це для сараю. Можна теж збудувати сарай нарешті, нормальний. Ось таке дзеркало. Ось така поличка ще одна, це для ванни дуже, дуже класно підійде. Хоча для спальні теж. А, там не можна повісити. Ну, оце для спальні йде. Нові штори. Ось таке панно. Це ж панно називається, да? Чи як це називається, я не знаю. Теж є інші кольори. Такі від темних до світлих. Ну, біле воно таке базове, ось таке дуже файне. Тут є більш однотонні і є з візерунками. Такі трошки індійські тематики. Оця картина мені нагадала картину із Strangerville. Там теж є схожа і схожий пейзаж. Схожий. Там взагалі саме містечко схоже на Strangerville. Ну, ось такі от у нас картинки симпатичні. Ось такий пейзажик є. А, це вивіска навіть. Ух ти. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Це навіть не картина, це намальовано на стіні. Ай. Да, це в нас графіті як іде. Ось такий навісик. Дуже файний, дуже класний. Як називається, я не пам'ятаю. Для вікон. Закривалки. <laughs> Забув, як називається. Ну, це колесо, яке було бонусом. Череп. Можна в якомусь салуні. До речі, я ж будую містечко в стилі вестерна. Тому це прям ідеально підходить. Так, знаєте, можна я збережусь, будь ласка? На всяк випадок. Все дуже гарне. Все дуже гарно виглядає. Тут теж є більш пошарпані, більш новенькі речі. Новий камін величезний. Можна знову ж на ранчо використати. Ось така пічка-буржуйка, можна сказати.
Теж дуже класно. Металеві таблички з тваринками. Є в різні сторони. Ну, різні кольори. Це як для шерифа. Прикольно теж виглядає. Нові ліжка. А, і, до речі, нове багаття, але воно таке саме, як в доповненні з походами. Нові ліжка. От ліжка це прям... Це дуже класно виглядає. Ось такі кольори є. Ой, це трошки патріотично. Оці пастельні. Пастельні кольори. Оце, давайте залишимо оце. Ну, коротше, абсолютно різні кольори є на будь-який смак. Ось це ліжко мені дуже сподобалося. Воно таке простеньке, але в той самий час дуже симпатичне і мінімалістичне. Дуже файне. Ось таке, це більш гламурне, от якраз для нашої фіфи підходить. Ой, вибачте. Ну, звісно, що двохярусне. Ну, є одне ліжко і знизу порожнє. Є зверху ліжко, знизу робоче місце, робочий стіл. Ну, так само можна кольори різні обрати. Колір ліжка, колір постілі, колір стола. І одразу стільчик помітно. Ну, такий рожевий. От тут так само ще одне ліжко, можна різні кольори обрати. От так от, хай буде. О, симпатично виглядає. А, і, до речі, у нас тут ще є. У нас є ось така картина, дерев'яне панно. Ось такий світильник. І нові шафки настінні. Кухонні шафки, ну, теж дуже класно виглядає. Оце я так і не зрозумів, що це. Ну, це для коней щось, я так розумію. Але для чого воно, я не зрозумів. Бо воно ж знову не підписується, воно пише «Атлатка». Ну, це, походу, багуля якась. Є інші кольори бордюра оцього. Це, я так розумію, спальники. Ось такі є. Воно все пише «Атлатка». От я не знаю чого. Ось таке, от мені ось крісло дуже сподобалось, таке з накидкою, воно класне. Ну, крісло-качалка, яке йшло бонусом, дуже файне. Ось таке крісло-качалка теж. Ось такі кольори є. Рожевеньке. Таке більш гламурне. Поставити біля каміна, якийсь кофейний столик, і буде дуже класно. Ну, коротше, доповнення мені дуже подобається. Прям таке файненьке. Дуже-дуже файне. Ось такий для їдальні.
Для столової стільчик. Ось такий більш класичний, а оце прям такий для короля прям такий масивний, з масивного дерева. Ну і барні стільчики. Давайте різного кольору поставимо, щоб було видно. Ні. Давайте якийсь такий темний. І ось такий давайте. Потім диванчики. Ну, диванчики, вони, в принципі, всі під крісла йдуть. Ось такий от. Шкіряний, гламурний. Ух ти, який колір класний. Мені оцей подобається. Ну, це більше для вулиць, для тераси, для альтанки йде. Давайте якийсь отакий поставимо. Хоча це можна для кухні використати, в принципі. Дуже файно виглядає. Давай зелененький поставимо. Ось така тахта. Пеньок. Потім ось такі столики йдуть. Ну, це іде... Як це? Це прикроватний столик такий йде. Теж є пошарпані, є більш нові. Ну, якщо світло, то він... Там не видно, що він пошарпаний. Це можна кудись в коридорчику поставити. Чи під телевізор. Це тахта, я так розумію. Ну, знову ж такі кольори. Ось така тахта. Оцей колір мені дуже подобається. І, звісно ж, кухонна. Ось такі кольори є. Дуже файні. І ось такий. І є кухонний острів. Теж дуже файно виглядає. Все таке пошарпане, все якраз таке старовинне. Ну і ось все для вина. Ось такий візочок, ось ящики з вином, бочка. Коротше, ось от мені оце дуже сподобалось. Це прям шикарно. От ми абсолютно точно маємо збудувати якийсь будиночок з підвалом, з винним погребом. Або окремо винний погреб, як кімнатку. Бо, блін, мені це так подобається. Також у нас нова поличка під телевізор є. Є великий варіант, є поменше. Ну, великий це більше як для їдальні, мені здається, підходить. А оце це під телевізор і так далі. А оце прям такий масивний. Оця бочка, я таки і не зрозумів, для чого. Це може теж як столик використовується. Нова раковина, ну, полички для ванної, для ванних приладь, для рушничків, для всілякого такого. Ще один столик. Теж можна скрізь використати. Новий душ. Такий дерев'яний. О, оцей файний. Туалет у нас нема, ну, унітазу. У нас туалет є тільки вуличний. Ну і кущик.
Ось така ванна. Ванна. Нова раковина. Все дуже таке. Нарешті у нас з'явилось нормальне піаніно. Просто, блін, нарешті. От в нас є синтезатор, в нас є, як його, орган і все. А, і в нас є рояль. В нас нема піаніна. Нарешті у нас з'явилось звичайне, звичайнісіньке піанінко. Тут отакий колір. Ну, танцполи, бо у нас же з'явився новий танець. І ось такий давайте. От це, я так розумію, для перевозки коней. Кіневозка, кіневіз. Ну, для коней. Для перевозки коней. Ось такі килимки. Ну, це для конюшні, для кінника. Чи як це? От такі килимочки. Ой, який прикольний. Ну, це такий величезний. Теж дуже гарний. Отакі для дитячої дуже підходять. Поїлки, кормушки. Тип корм. А, ну да, це кормушка. Ну і поїлки для коней. А це курятник, я так розумію. Теж дуже. Ой, який колір. Все таки патріотичне. Ну і декор. Це, я так розумію, це радіо, бо воно знову ж не підписується. Ну, це схоже на радіо. Це дуже схоже на радіо. Нові світильники. Ну, от такий схожий у нас є. Ось такий. Ось така свічка. От плита, яка була в трейлері, до речі. Вулична. Ось така от плитка. Ось такі шафи. Це гардероб, я так розумію. Я так розумію, це гардероб. Ну, це точно гардероб. Оце гардероб. От мені оцей дуже подобається. Такий пошарпаний, масивний. Ну, це вже для ранчо. Ну, тут все для ранчо. Ось такі от арки на вхід поставити, щоб всі бачили, що тут ранчо. Тут в нас ранчо. Ну, в принципі, я думаю, буде більше всього, більше предметів. А насправді їх не сильно і багато. Ну, в основному декору дуже багато. Дуже багато декору і так далі. А самих предметів життя, ну, в принципі, не так і багато. Ну, в принципі, для ранчо багато і не треба. Вже збудувати можна непогане ранчо, непоганий винний погріб. Винний підвальчик можна збудувати. Бо це прям любов. От я не знаю, оце прям реально любов. Мені прям дуже сподобалось. Ну, ось такі у нас речі з'явились. Давайте Хоча, ні. Ми будемо дивитись ігровий процес вже в окремому відосі. Бо у нас і так вже трошки трошки відео затягнуте вийшло. Притягнуте за хвіст. <laughs> Як... Ой, що в тебе з хвостиком, коняшка? Ладно, окей. Хай буде. Ну, коротше, ігровий процес взаємодії ми будемо дивитись вже в окремій серії, в окремому проходженні, окремому летсплеї. А поки що пропоную закінчувати цю серію, цей огляд, і чекати наступну. Я піду одразу запишу для вас першу серію ігрового процесу. Подивимось, що там, як там. Ну. А поки що я з вами прощаюсь. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі, як вам це доповнення. Пограли ви вже, чи не пограли, подивились, може подивились в когось іншого, в іншого блогера, може подивились. Не знаю. Або, ну, коротше, мені це буде цікаво почитати, як вам це доповнення взагалі, як враження. Бо я поки що не можу нічого сказати, предмети класні. Предмети дуже класні. От мені прям сподобалось. Ладно, все, я прощаюсь. Піду для вас записувати ігровий процес. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!